Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Дуже мене вразила кількість переглядів за три дні, неповних чотири, кількість коментарів, більшість позитивних, кількість лайків, більше шістсот п'ятдесят лайків десь приблизно, і щось дев'ять чи десять дізлайків. <coughs> Дуже класне співвідношення. Я дуже всім щиро вдячний. І це спонукає мене старатися далі працювати для вас, як і купа відео на каналі про трактори, про свій трактор, про вибір трактора, про ціни, про роботу на землі, що дає, що не дає. А тепер велика від мене вдячність, і у вигляді такої вдячності прийміть від мене це відео, це такий лайфхак. Тепер я вам розкажу наступну річ. Лайфхак на сто тисяч гривень. На моєму прикладі, наприклад, можна взяти з об'ємом землі три гектари. От вам живий лайфхак. Як можна заробляти тепер, як можна заробити в селі, тільки не купляючи на гектар, на два трактор за півмільйона разом з навісним, а то й більше. Того, що це є ідіотизм. Як ви побачили, тобто у вас вже вся база готова. Я два роки і майже місяць, два роки і місяць працюю над тим, щоб дати вам базу, дати вам фундамент, дати вам знання, дати вам уявлення, дати вам живу перед носом у вас інформацію з прикладами, з живими, як то кажемо, демонстраціями. Тому, будь ласка, прислухайтеся, того, що я це все роблю для вас, і вам воно дійсно полегшить життя набагато. Ви ж це все бачили, бачите, на що цей трактор здатний, той чи інший, чи подібний йому, наприклад, з такою коробкою і так далі. Тобто ви можете на базі моїх відео зробити висновок для себе і вибір трактора, чи буде він працювати, чи не буде на тій чи іншій землі і так далі. Тому уважно дивіться і слухайте. Перше, у вас є готова фінансова база сто тисяч гривень. Це для прикладу, щоб нам було легко рахувати. Так? <coughs> Беремо загально спочатку, якщо брати з нуля, це вам вийде отакого класу трактор. Так? Якого можна догружати, модернізувати за мінімум грошей, мінімум модернізацій, витягнути з нього максимум. І цього максимуму на три гектари такої середньої важкості землі вам буде вистачати. І навіть на заробітки деякі. Так, відштовхуємося ще від того, що є можливість закалимити, поїхати заробити собі на солярку і не тільки на солярку. Солярка, масло, розходники до трактора.
Для прикладу взяти, якщо не взяти, не брати ціну, за яку я заплатив за трактора, за навісне, до нього деяке зробив і так далі, то візьмемо готову, кажу вас, базу по теперішнім цінам. Це сто тисяч гривень. Щось, щось невідомо що. Так, сто тисяч гривень. <clears throat> Зі ста тисяч гривень ви можете дуже швидко розкрутитися, того що це не є така дуже велика сума. Тим паче, що ви її можете швидко відбити, в залежності від того, як ви будете працювати, чи вам схочеться поїхати десь на калимчик і так далі. Беремо, знову ж таки, приклади з картоплею і з пшеницею. Ми виключаємо тепер найм тракторів, так? Того, що трактор у вас є вдома. Відповідно, з чотирьох тисяч гривень, на прикладі ціни на Волині, за оранку, ви будете платити приблизно, ну я так скажу, п'ятсот-шістсот гривень. А чого так? Бо це ті гроші, які ви потратите на паливо. Тобто ви вже економите собі вже приблизно, якщо взяти шістсот гривень відносно до чотирьох тисяч, це яка частина буде? Це буде сьома частина. <coughs> В сім разів ви зекономили грошей. Тобто одну сьому частину з е, тої витрати, яка мала би бути при найму, ви тільки тратите. Всього-навсього. Вже у вас з одної оранки на одному гектарі три з половиною тисячі. У мене три гектари оранки, наприклад, так? У мене десять тисяч відбиття ціни того трактора. Зі ста тисяч стало дев'яносто. На прикладі культиватора давайте візьмемо зараз теперішню ціну його дев'ять тисяч гривень. Так? Хай, хай буде так, бо багато хто навіть не купить, а зробить його, вкладе дві-три тисячі і зробить. Але ми візьмемо, що ви все навісне купили, дев'ять тисяч гривень. Так, з оранки за рік на трьох гектарах десять тисяч ви кладете собі в кишеню чистими. Тобто ви купляєте, як то кажуть, трактора. Це тільки та робота, що стосується роботи підготовки землі. Не, на, не сівба, не, тобто не е, прибуток з продукції і так далі. Це я вам говорю тільки з роботи. Це для прикладу. дев'ять тисяч гривень культиватор. Знову ж таки, три тисячі по двадцять гривень. Е, три гектари, тобто по двадцять гривень оранка. Е, господи, культивація, вибачте, запутався. По двадцять гривень культивація, три гектари. <coughs> Це шість тисяч гривень. Це один раз. Я культивую двічі на рік, весною і осінню. Несу то там повністю три гектари, звісно, але я рахую з калимами, і я рахую те, що е, більшості людей так воно і виходить. Це двічі по шість тисяч, дванадцять тисяч.
Культиватор окуплений, ще мінус три тисячі йде, значить прибуток ваш мінусуємо до трактора. Вже тринадцять тисяч на тракторі. Беремо боронування. Борони багато кого є, чи на металоломі можна взяти, зробити. Це, я рахую, не варте нічого. Три борони буде на металоломі зараз тисячу гривень. Це рахуй, а в більшості людей вони є, чи за пляшку можна купити. Рахую цей. В нас е, закрити вологу коштує десять гривень. Закрив вологу в себе, пошкрябав пшеницю, оце все нюанси всі, так само три гектари по десять гривень. <coughs> Один раз три тисячі гривень. Потім після картоплі, після того всього стягнути, ще поїхати по людях, я вважаю, що десь буде п'ять тисяч гривень. Ще п'ять тисяч гривень вам йде в кишеню. Тепер окучування картоплі. Окучник коштує зараз нормальні п'ять тисяч гривень. Окучування по двадцять гривень. Маєте п'ятдесят соток картопель, якщо, бо в нас тут, в нас тут по селі в середньому тридцять-сорок сотих садять. Але я так дивлюся по людях, які хочуть щось трошечки, е, як то кажуть, планують заробити на тому, то в них виходить, що в них десь приблизно пів гектара картоплі. Пів, пів гектара картоплі окучити, це по двадцять гривень. Це буде скільки? Так само двадцять гривень окучування. Це буде, ну, скажіть мені скільки. <coughs> Пів гектара картоплі окучити. Тисяча гривень. Окучити один раз. Я окучую два-три рази. Три тисячі гривень. Ще плюс по людях. За перший рік ви викуплюєте свого окучника. За перший, за один сезон, зразу з нуля. І того на роботі з купленим навісним, так само, допустим, я говорю за плуги, що їх можна зробити, це так само не варте нічого. Я цього, на жаль, не говорив. Але хто хоче купити, ну да, це буде певна вартість. Ну я так дивлюся до таких тракторів плуги, якщо ви орете собі два гектари, то ви його вже окупляєте. Знову ж таки. Це я вам тільки сказав, якщо так як в мене, на моєму прикладі, ви вже виграєте того, що ви зробили сам. Більшість людей буде самі робити так, як вони собі знають. І того за перший рік, без таких явних калимів в себе, так, без явних калимів. Того, що явні калими це три гектари, наприклад, я роблю собі, ще приблизно до десяти я роблю по людях за рік. Так? Без, це я цього не враховував. Без явних калимів трактор <coughs> вам за перший рік окуплюється повністю навісне і частина вартості трактора приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Це без калимів, без нічого. Це, це вже з витратою солярки я вам вже порахував. Того, що витрата в нього смішна, реально. В нього дуже понтова витрата солярки. Е, гектар е, культивації глибокої приблизно три з половиною-чотири літри.
Так, потім, потім з того всього у вас е, є, як то кажуть, тепер продукція. Тобто ви її обробили, посадили і так далі. Можливо, наняли, щоб посадити картоплю. Наняли для посадки картоплі, вам її посадили, далі ви працюєте сам. Знову ж таки, тепер ще вернемося не до повністю до всього навісного, у мене є ще оприскувач. Оприскувач п'ять тисяч, він же себе окупив. Так? На жучках, на всякій пшениці, на тому всьому, на, е, значить, е, підготовки е, землі, оце раундап, оце все, він вже себе окупив. Знову ж таки, то я вам так нагадаю. І тепер <coughs> ви маєте готову базу, як то кажуть, <coughs> вам лишилося вісімдесят п'ять тисяч зі ста тисяч відбити. Що ви робите? Ви їдете на калимчики, тудим-сюдим, там двісті, там п'ятсот, там чотириста, тири-пири. Я вважаю, що на нормальних калимах, так як я беру на своєму прикладі, на прикладі багатьох своїх знайомих, можна приблизно в рік двадцятку ще заробити. Тобто зробити ще меншу ціну. І того у вас остається шістдесят п'ять тисяч на цьому тракторі. Це вже все куплене навісне, це трактор тільки сто тисяч, наприклад. шістдесят п'ять тисяч гривень вам треба викупити за цей рік. Тобто заробити або піти в плюс. Тобто, як можна далі йти і заробляти. Далі ви купуєте е, насіння чи працюєте, для прикладу, е, от з тою самою пшеницею. Для прикладу, ви займаєтеся, знову ж таки, візьмемо не, непопулярну в лапках культуру пшеницю. У вас вже все є, ви вже все зробили, те, що я вам назвав вище. І тепер вам лишається заробляти з того всього, так? Для прикладу, у вас остаються з гектара тільки жнива, за умови, якщо нормальна ціна. І в середньому, як в мене, п'ять тонн з гектара. Це тепер ведемо мову не про найняту техніку, а про все своє куплене на прикладі такого трактора, який на прикладі сотень відео, які ви бачили в мене на каналі, прекрасно з тою роботою справляється і все робить. Беремо, що в мене немає сівалки, для прикладу, так? І в мене немає комбайну. Е, сіяння по п'ятнадцять гривень, <coughs> гектар тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот гривень у вас в воздусі лежить і п'ять тисяч за жнива. Для прикладу, це шість з половиною тисяч гривень. шість з половиною тисяч гривень, це якщо ціна в цьому році підніметься, я так бачу по перспективах, бо я дзвонив хлопцям, які працюють, по дос-, ну, по, возять, коротше, пшеницю по тому всьому, то казали, що шість тисяч ціна має бути пшениці в цьому році. Беремо шість з половиною, це за хорошого розкладу, щоб нам було легко рахувати. Тобто з п'яти тонн з гектара у вас чистими остається чотири тонни пшениці. Допустим, треба наняти машину там ще за п'ятсот, туди-сюди, там поставити могорич, ще тисяча гривень.
Виходить лишнє. І чотири тони чистих у вас остається заробити. чотири тони по шість тисяч, грубо беремо, не по шість з половиною. І беремо так узагальнено, це двадцять п'ять тисяч гривень. двадцять п'ять тисяч гривень, остання ціна порахована, шістдесят п'ять тисяч оставався трактор. двадцять п'ять, у вас лишається <clears throat> сорок тисяч, це ви вже тільки на одному гектарі пшениці. Якщо у вас два гектари пшениці, для прикладу візьмемо так, це буде трошки по-іншому пораховано. Я вам тільки зараз на гектарі рахую. Це якщо з трьох моїх, для прикладу, знову ж таки, на моєму прикладі. Йдемо далі. Остається у вас сорок п'ять тисяч, у вас ще є картопля. Картопля приблизно там дасть з двадцяти соток, для прикладу, знову ж таки, у вас вже все окучено, все зроблено, це пораховано. З двадцяти соток вона вам дасть приблизно, знову ж таки, тонн шість вона дасть. Тонн шість вона дасть точно з двадцяти соток. Це так, якщо не дуже сильно за нею дивитися. шість тонн, беремо п'ять тонн, тонну лишаємо собі. Знову ж таки, п'ять тонн, якщо дивлюся так, як ціна по три гривні, допустимо, в цьому році, можливо, хай вона буде чуть пізніше, можливо, по чотири, можливо, по п'ять, не знаю, це в залежності від ціни. Але тепер вже рахуйте, що посадити по двадцять гривень, двадцять соток буде тисяча, і викопати так само буде тисяча. Орієнтуйтеся, от собі запам'ятовуйте ці, ці ціни і ці моменти. І знову ж таки, ви десь приблизно біля п'ятнадцяти тисяч з тої картоплі плюс-мінус маєте заробити. Скільки в нас було? В нас було сорок тисяч мінус п'ятнадцять. Це буде скільки? Правильно, двадцять п'ять тисяч. Це перший рік. Ви поки що в лапках в мінусі в двадцять п'ять тисяч. Тепер, якщо <coughs> взятися ще більше серйозно, глибоко, з таких сільгоспкультур люди ще, е, сіють всяку єрунду. Ну, для прикладу, якщо взяти так, як що в нас тут популярно, можливо, хтось моркву, можливо, хтось ще там якісь нюанси, чим можна займатися, або гарбузи і так далі. Якщо взяти те, що в нас тут таке, е, саме популярне, для прикладу, знову ж таки, це та сама соя. Так? Якщо можна по приколу попробувати, у вас є оприскувач, у вас є трактор, вам треба тільки мати насіння сої і її посіяти. Допустимо, ви на насіння потратили на пів гектара, знову ж таки, десять тисяч гривень. Ви вже в мінусі, значить було двадцять п'ять, тепер на тридцять п'ять тисяч гривень. Змолотити її буде десь приблизно дві з половиною, три тисячі гривень. Так? Це буде з тим, щоб завести, наняти машину. три тисячі гривень. Значить, до е, тих тридцяти п'яти додається три, тридцять вісім тисяч ви в мінусі внезапно з соєю. Але з пів гектара вона дасть приблизно три, три добрих тони, три до чотирьох тонн вона може дати. Беремо три тони. Ви оприскувача маєте, солярка – це єрунда, Для прикладу, її можна навіть не враховувати, бо там панти, зовсім її оприскати. Наняти комбайна на пів гектара, це значить буде в нас дві з половиною ще тисячі. Приблизно ціна за тонну сої дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень зараз. Три тони продаєте сорок п'ять, <clears throat> тут було тридцять вісім, і тут внезапно за перший рік сім тисяч гривень вже прибуток. Перш один єдиний рік, один сезон. Я вам порахував все навісне, все це, що себе окупить зразу на своїй роботі, і що куди піде. Вам вже пораховано. Перший рік сім тисяч вже плюс зі всього навісного із трактора, а далі пішли чисті заробітки. Чисті заробітки. Просто чистіші. Тепер ви собі в голові з тих всіх цін, з тих всіх, можливо, щось я не сказав геть точно, трошки, можливо, запутався. Можливо, десь там я трошечки, може, щось не, не, чуть-чуть не врахував, але максимально, що міг врахувати, те врахував, щоб це було швидко. Тобто, на такому тракторці, так, це вже знання тим всім, тим, що треба наняти, якщо поки що немає. Але з оприскувачем, з плугом, з боронами, з культиватором, з осипачем, з трактором за таку-таку ціну, за таку-таку ціну, те, що я поназивав, ви вже себе піднімаєте. З нуля. <clears throat> Це вже не треба вкладати півмільйона на три гектари чи на два і сидіти і їх окуплювати реально просто, я не знаю, десять років. Це вам такий живий приклад. Так само хтось сказав, чи не хотів би ти купити Т двадцять п'ять за ті гроші. Купив мій родич Т двадцять п'ять за шість тисяч доларів з кабіною, супер євро, просто лялька. Перший рік п'ятдесят сотих оранки обриває другу передачу, кусочки шестерні летять на низ, зачіпляє, обриває ліву частину диференціала і заклинив редуктор лівий. Далі розболтало, розбило штока на гідравліку. Той, що йде від мотора до коробки, там він такий довгий, хто знає. О, о, розбило підшипника, запчастини, вал, шток і наружний, наружна частина сім тисяч гривень, ремонт до коробки дванадцять тисяч гривень. Е, трактор шість тисяч доларів, пів гектара роботи. Для чого мені Т двадцять п'ять? Нахрена він мені потрібний? І я можу орати сім годин без перестанку. Він орав, каже, я пів гектара. <coughs> Каже, ору, ору. І бачу, що трошки гріється, тяжкувато, ще й земля тяжка, мокро було тоді. Все, гріється. І так далі. Да, можна модернізувати, там нема проблем з цим.
Але тим не менше, мені Т двадцять п'ять, хлопці, абсолютно не потрібні. Його, щоб поладити, боронь Боже, треба все геть розбирати, колоти, запчастини дорогі, їх нема і так далі. Тут все доступно, все просто, це все є в зборі, гідропідйомний механізм, це є в зборі, це є в зборі. Мотор, ремкомплект, капремонт мотора, я подивився, капітальний ремонт мотора, все замінити, абсолютно все, що в ньому міняється, шість тисяч. Ну, тільки не колінвала. І цей, і все. Так само до всього тут є запчастини, до всього вони дешеві, і він простий, і одна людина з ним може розібратися. Це я чого такі тракторці рекомендую, два-три гектари землі. У мене є чувак, в якого є мототрактор, у нього шість гектарів. Тільки він дуже-дуже модернізував ту коробку, там вона усилена просто страшно, там капець. І, до речі, в нього і грузу там добре добавлено і так далі. А, кстати, я не заїжджав на вагу, але я так прикинув все, все, що в ньому є, то тепер його ціла вага без мене дев'ятсот п'ятдесят кілограм. Все, все поприкидав те, що я додавав, скільки була вага до того, все, всі залізяки приблизно. дев'ятсот п'ятдесят кілограм важить танк. Нормально, да? Так от, до чого я веду? Я вам порахував всі нюанси, порахував всі ціни, порахував вартість роботи. Це тільки на Волині. Де більше цінується робота, там більше і швидше ви окупите свого трактора. Наприклад, в місцях, де горанка по шістдесят, а не по сорок, ви ще швидше окупите своє навісне. Бо ціна на навісне по Україні однакова, а ціна за роботу не однакова. Тобто, на тому прикладі, на простому, я не кажу ні за який тютюн, ні за яку клубнику, малину, лохину, хуїну і всі остальні культури, тобто, які ви можете посадити і заробляти нормальні гроші, но то треба мати, знову ж таки, великий стартовий капітал, щоб було водоснабження, щоб була прополка, щоб люди пом-, збирали ту малину, наприклад, чи лохину, бо ви сам чи з жінкою не дасте ради. А якщо будете давати ради, то такі будуть і заробітки, якщо буде двадцять корчів. Так, то буде не заробіток, а херня. І ці всі поливи, скважини, це зразу треба теж вбомбити великі гроші. Там в сотку ви не вкладаєтесь. Це я вам говорю на простому прикладі, того що дев'яносто відсотків людей, навіть дев'яносто п'ять відсотків, займаються отакими простими роботами. І я вас, вам приблизно порахував, плюс-мінус там, звісно. Но це, як не крути, кажу, перший рік ви вже викупляєте трактора, і ви вже викупляєте це. Це з продукцією і з роботою. Я якось як знімав відео про рентабельність свого трактора і про ціни, за які він мені відробляє, я рахував тільки роботу, яку він робить. Я не рахував продукцію, яку, до якої він підготував поле і зробив його, щоб те поле дало урожай. Так? Я не рахував того. Тепер я вам порахував, то за рік, якщо б він коштував би сто тисяч, і це, це, це навісне, а тепер я вам кажу, за скільки я все купив. Мені все навісне з трактором вийшло сімдесят.
Перший рік він мені тисячу відсотків він мені окупився за перший рік. За один, тобто сезон мається на увазі, бо перший рік якраз попало на, на осінь, і я ним не горав, і нічого, тільки мав прицепа, і там навіть культиватора не мав до нього. От і все, мав борони. Зробив борони перше. Зрозуміли? То тепер вам великий такий подарок від мене, лайфхак. Як в селі на трьох гектарах, куплячи трактора, з першого року починаючи, з нуля можна зразу заробити. Зразу можна заробити. А на другий рік ви вже собі вже рахуєте, що у вас вже не треба тої сотки і того всього навісного, а все остальне, рахуючи, скільки ви можете заробити грошей. Тепер. Тобто не все так погано, як я казав, виявляється. А чого я не забираю свої слова назад? Того, що там на відео я тричі казав. Це якщо ви хочете з нуля прийти в село, наняти техніку і заробити гроші. Того не буде. Мене багато людей питалося: Рома, ми приїхали з города, ми хочемо взяти гектар, що можна заробити? Другі люди питалися, у нас от участок двадцять сотих, ми хочемо взяти в сусідів в оренду, що можна зробити? Техніки своєї нема. Чи, чи лучше здати, чи лучше посіяти щось, але все наймати. І я їм для того багатьом людям, які хочуть це, я для того їм те все знімав і розказував, що, на жаль, ніхера не вийде. Треба мати своє вдома. Це не корч, як хтось каже. Я там по шутці можу сказати корч, але я його люблю. Ти не корч. Ти не корч ні в якому разі. А ще казали, що міст не витримає. І дивіться, тут, виходить, в нього три осі опори. Одна суто на коробку, одна суто сюди по центр осі, і друга тут рама цю всю вагу на себе тримає, розподіляє, типу, тобто ту вагу сюди, ближче до тої частини. Нічого, нічого тут не обірве і так далі. І я колеса поспускаю ще до нуль вісім, щоб він м'якший був і все буде добре. <coughs> Знову ж таки, ще скажу ще раз. У вас готова база є по доробках, модернізаціях подібних тракторів. Що з ними можна робити, що не можна робити. Все готове. Розповідь про вибір тракторів, про їхню експлуатацію, обкатку, на що вони потрібні, чого, я, де їх можна використовувати і максимально в які в них є переваги над іншими. Все готове. Готове є, для прикладу, таких навісних і таких плугів, і того всього, таких культиваторів, осипач, чи він тягне, чи він справляється, чи воно підходить, чи не підходить. Все готове абсолютно. Купа відео, купа готової на тарілці інформації. Зайшли, подивилися, подумали, зробили вибір, сказали дякую. Тобто у вас вже все абсолютно, що могло бути готове, то вже є готове. Так? У вас є готова інформація, у вас є готові перед, перед носом всі докази, у вас є готові ціни пораховані, і готові факти, і нічого лишнього. Так що я думаю, що я працюю не даремно, і з того буде дуже хороший потім результат для вас.
А наразі все, що міг, то показав, все, що міг, то розказав. Цінуйте те, що я роблю для вас, бо я роблю те все даремно, щоб вам допомогти. А наразі всіх був радий бачити, всім ще раз дякую за хороші слова. В багатьох моїх відео, за всі слова, за те, що ви зі мною, за те, що ви цінуєте мою роботу, бо я роблю її для вас. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.